Вітаю, друзі! У цьому випуску буде огляд готеля, де ми зупинилися. Це готель "Швейцарський", головною перевагою якого є наявність власної парковки. Хто був у центрі Львова на авто, розуміє важливість цього питання. До речі, повне відео цієї поїздки до Львова вже на моєму каналі.
Нарешті, друзі, ми заселилися в наш номер. І я по традиції роблю нашу постійну рубрику «Огляд номеру». Знаєте, цей номер неймовірний, тому давайте я вам більш детально все покажу. Давайте розпочнемо з коридору. Ось такий невеличкий коридор. Тут є таке дзеркальце. Вішати одяг, така поличка, засоби для взуття. Так, тут у нас ванна кімната, пізніше вам покажу. І давайте подивимося нашу кімнату. Неймовірно велика. Для двох людей цілком комфортно буде. Таке світло. До речі, є такий диванчик. Дивіться, сьогодні у нас 31 січня. Тут ще стоїть така прекрасна ялинка. Прикрашена. Кріселко доволі зручне, я вже спробувала. І тут у нас віконечко, є номера, звісно, з балкончиками. У нас просто з віконечком. Ви бачите, дуже просторий номер. Світлі кольори, ну, дуже приємно тут перебувати. Подивимося, що в нас тут є. Чайничок, чашечки, чай і капсули, я так розумію, для кави. Бачите? Це перше я побачила в готелі, саме щоб капсули були. Вершки, ложечки, цукор, водичка, склянки. До речі, кавова машина така є якраз.
Давайте подивимося, що в нас тут. О, у нас тут є міні-бар такий, повністю наповнений. Бо дуже часто, знаєте, в готелях є міні-бар, який буває навіть пустий. Так, ще у нас є ось така шафа при вході, тому я вам її зараз покажу і подивимося, що там. Тут у нас є сейф, а також вдосталь поличок для зберігання. А тут у нас, щось не фокусується, білі халати, в яких буде дуже-дуже тепло, а також тапочки. Все, що потрібно для комфорту. І давайте, звісно, я вам покажу ванну кімнату. Боже, ванна кімната велика, дуже велика, я би сказала, простора. Подивимося ближче, що в нас тут є. Звертаю увагу, в першу чергу, що надає готель. Так, у нас є тут зубні щітки та пасти, мило, шампунь, гель для душа, а також такі базові комплекти. І все це знаходиться в таких милих ванночках. Тепер в цьому номері також є, звісно, фен, такі дзеркальця, серветки, продумано тут все, <clears throat> комплект рушників, туалет та біде, звісно. І звертаю увагу, дивіться, тут є великий пуф, на якому буде зручно сидіти. Ніде я ще не бачила в готелі пуф у ванні. І, звісно, є такі маленькі дрібнички. Ой, щось не хоче фокусуватися. Просто зараз кінець січня, і такі дрібнички допомагають підтримати ще новорічний настрій. Так, і, звісно, звертаю увагу на це вікно. Вікно, яке виходить прямо в кімнату і закривається такими шторами. Хочеться сказати, що я таке вікно у ванні бачила тільки в двох країнах, де відпочивала. Це був Таїланд, а також Єгипет. Але там в Єгипті був саме готель преміум сегмента.
І, звісно, ванна, де можна дуже-дуже добре відпочити. Так, хочеться сказати, якщо у вас ще виникнуть питання по готелю, ви можете мені писати, і я вам, як зазвичай, з радістю відповім. І, до речі, ще головним таким плюсом є доставка замовлень в номер. Тобто ви можете зателефонувати на рецепцію, і вам принесуть ваше замовлення. Я вважаю, що це чудово. Так, а подальшу екскурсію самим готелем продовжимо трохи пізніше, після нашого малесенького відпочинку. Так як вам я і обіцяла, ми зробимо огляд нашого готелю, тому ходімо.
Почнемо наш огляд з зони, з якої починається знайомство з готелем, з зони рецепції. Тут одразу потрапляють на очі фото відомих мешканців готелю «Швейцарський», де, зокрема, ми бачимо наших президентів, колишнього і теперішнього. Знаєте, існує чудова легенда про те, як даний готель був створений. За легендою, один багатий швейцарець, який працював банкіром, не зміг на батьківщині зустріти своє кохання. Однак у Lviv йому удача посміхнулася, і він знайшов свою половинку. Після одруження подружжя відкрило на вулиці князя Романа міні-готель, який назвали Швейцарським. Швейцарець-банкір придумав концепцію «Швейцарський сервіс та галицька гостинність – єдине ціле». Подружжя неабияк любило вино. Вони їздили по винних регіонах Франції та Італії у пошуках найякіснішого напою, а згодом відкрили у готелі власний винний погріб. Знаєте, такі історії наповнюють та надихають. Але з письмових доказів, на жаль, збереглося тільки меню ресторану, написане від руки польською мовою, яке готель береже як пам'ятку. При готелі працює ресторан «Валентино», куди ми зараз і підемо. При готелі також працює салон краси «Маска», який ми обов'язково відвідаємо. До речі, для гостей готелю є знижки. Та проходить дегустація вин, на яку я також спробую потрапити.
Але перед самим рестораном ми подивимось дитячу кімнату. Дитяча кімната вражає своїми розмірами, адже не в багатьох закладах є такого роду кімнати для дітей. Тут все придумано для діток до дрібниць. Вдосталь іграшок, безпечні умови перебування, що підійдуть навіть для маленьких. Особливо вражає інтер'єр. Він такий яскравий та з улюбленими персонажами діток. Окремо слід відзначити, що є дитяча вбиральня, що ну дуже зручно. Перший зал дуже світлий, особливо цікава скляна стеля. Він, як я розумію, дуже зручний для людей з дітьми, щоб приглядати за ними, поки ті в дитячій кімнаті. І одразу відмічу, що формат ресторану при готелі дуже зручний, адже можна прийти в ресторан, навіть не одягаючи верхній одяг. І взагалі не потрібно кудись іти далеко на вечерю. Далі ми спускаємося до наступного залу. До речі, ми одразу бачимо, що є дитячий стілець. Цей зал називається зеленим. Ось і винний погріб, де якраз проходять дегустації. Сюди ми прийдемо трохи пізніше. Наступний зал – це червоний. Тут також при вході знаходяться фото відомих відвідувачів ресторану «Валентино». І особливо приємно, що ресторан приймає активну участь в таких благодійних ініціативах. Зал можна обирати будь-який, звісно, якщо є місця. Вражає дуже стильний та витончений інтер'єр ресторану.
І на вихідних тут також є концерти живої музики, але ми, на жаль, не потрапили на них. До речі, картини в ресторані "Валентино" оживають, якщо на них довго дивитися. Наступний зал – це кавовий зал, він трохи менший. А ось, до речі, різні нагороди та відзнаки, яким був нагороджений ресторан "Валентино". Також ресторан має окремий вхід з вулиці, для того, щоб кожен бажаючий мав змогу потрапити до ресторану, а не тільки мешканці готелю. Є також ВІП-зал для проведення закритих заходів. І, звісно, ми пішли на вечерю до ресторану "Валентино", де подача самої страви була справжнім шоу.
Це що, дорадо?
Так, це дорадо, запечене в солі. Зараз ми будемо.
Ух ти. Ой! <laughs> О Боже! <laughs> Я таке бачу вперше.
Ми трошки його смажимо.
Тобто це все навкруги це сіль, так?
Так, це сіль з білком.
О, дуже цікаво. Ой. Я багато разів куштувала дорадо, але таке вперше.
Так, це наша фірмова подача.
А <laughs> боюсь спитати, це ж не їмо зверху, так?
Ні.
Ні? Добре.
Так.
<laughs> Бо я не в курсі.
Так, зараз ми вам його розберемо.
Яка вона гарна. А це що?
А це лаймово-оливковий соус.
Оливковий соус, так?
Так. І будемо розбирати вам рибку.
Угу.
Ми її запікаємо з лимоном та розмарином.
Дуже апетитно.
Спершу знімаємо шкірочку зверху. І починаємо ділити філе.
Угу. Вона і розбирається дуже легко.
Так. Головне, щоб було добре запечено під правильною температурою та певну кількість часу.
Угу.
Бо інакше вона може бути або за сухою.
Угу.
Так, ми ще забираємо деякі кісточки.
Угу.
Варто розуміти, що не всі кісточки можна забрати, тому ми так максимально скільки можемо, стільки забираємо, і решту залишаємо вам для, так би мовити, насолоди.
Добре.
Такої. Знімаємо хребет. Рибка готова.
Ой, дякую.
Смачного.
Дякую.
Так.
Так. Мені прям дуже цікаво, бо я дуже люблю дорадо. Соус такий цікавий. Він навіть не схожий на оливковий. Він мені більше схожий на якийсь цитрусовий соус.
Дуже смачно, але я стосовно соусів така більш байдужа, тому що я люблю саме смак риби. Ну, а риба дуже смачна. Мені здається, дорада це взагалі найкраща риба для мене. Але тут вона ще дуже м'яка і соковита. Знаєте, це блюдо, яке можна їсти багато-багато разів, і воно тобі ніколи не набридне. <laughs> Дуже смачно. На десерт ми замовили фірмовий Наполеон. Мені прям дуже цікаво. Так. Ой, він дуже м'якенький, так як я люблю. А ну. Дуже смачно. Реально такий смачний. Знаєте, зараз дуже часто є проблема, коли Наполеон дуже сухий. Смачний Наполеон, прям не передати словами. Така гарна подача.
І, звісно, виїжджаючи з готелю, я не могла вам не показати сніданок. Сніданок в готелі «Швейцарський» працює в режимі «шведський стіл», що дуже зручно. Хоча можна дозамовити декілька видів яєшні, а також декілька видів каш. Ну і, звісно, офіціант вам запропонує різні види гарячих напоїв. Вартість такого сніданка складає 450 гривень. Хоч зараз і зима, але хочеться сказати, що в готелі «Швейцарський» на даху є чудова тераса від ресторану «Валентино». Звідси відкриваються чудові панорами на старе місто.
І судячи з фото, тут дуже затишно в теплу пору року. 2 дні пролетіли з неймовірною швидкістю. І нам саме час повертатися додому. Тепер я мрію знову повернутися сюди, але в теплу пору року, щоб насолодитися цією терасою.
Speed to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings.
А ви не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайку цьому відео.